Безкоштовно опанувати нову професію та гарантовано отримати роботу. На Прикарпатті стартує експериментальний проєкт із навчання жінок у сферах, де досі традиційно домінували чоловіки. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Стати трактористкою, електромонтером, слюсаром чи оператором верстатів. Жінки можуть опанувати тридцять одну робітничу професію. Для цього потрібно звернутися в центр зайнятості. Мета цього проєкту – допомогти бізнесу знайти затребуваних фахівців, адже через війну дефіцит кадрів відчувають більшість підприємців в Україні.
Роботодавцем, наш кар'єрний радник, наші рекрутери. Якщо немає кандидатів у роботодавців, ми допомагаємо шукати жінок для навчання. Це проходить, так би мовити, в такому форматі, що вкладається трьохсторонній договір між роботодавцем, між цією жінкою, яка хоче навчатися, і службою зайнятості, і потім вони звертаються у навчальний заклад.
Тривалість навчання до десяти місяців. Усе залежить від обраної спеціальності.
За навчання платить служба зайнятості, це десять прожиткових мінімумів, на сьогоднішній день це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. В разі, якщо навчання, більше, більша вартість навчання, то доплачує навчання або роботодавець, або ця людина, яка там навчається. Основною умовою є для роботодавця те, що після навчання він повинен зразу працевлаштувати цю людину на протязі п'ятнадцяти робочих днів.
І перші звернення уже є.
Це деревообробник, деревообробник дерев'яних верстатів, так десь так звучить. І по місті Коломиї ми вже маємо кандидатів на навчання по авто, автоводії автотранспортних засобів.
Це самі жінки звернулися?
Це самі жінки звернулися так до нас. Зараз ми працюємо з нашими роботодавцями і будемо брати пропозиції від роботодавців.
В Івано-Франківській області у межах проєкту навчатимуть жінок тринадцять закладів освіти. Серед них і вище професійне училище номер двадцять один. Його директор Михайло Баб'як розповідає, серед студентів саме робітничих спеціальностей дівчат наразі немає. Однак на замовлення підприємств уже навчали жінок.
Ми підготували двадцять одну дівчину-зварника, жінку. Там жінки-зварники, вони на сьогоднішній день працюють на цьому підприємстві і виконують різні роботи по зварюванню металів. Крім того, мали також курсову підготовку для, ну, за певними проектами, і також там були дві дівчини-зварювальники. Тобто немає такого поділу, щоб там чоловічі і жіночі професії. Також бачу на інших підприємствах, де дівчата стоять за верстатами з числовим програмним керуванням і там виготовляють різні деталі з металу.
Серед затребуваних професій – оператор верстатів з програмним керуванням.
В області, то на сьогоднішній день таку робітничу професію готуємо тільки ми єдині. І дотепер важко було набрати, тому що Задавали питання, а де можна працевлаштуватися? Повірте, на сьогодні є дуже великий попит за цією професією, і рівень заробітної плати також досить високий. Ну, оскільки немає таких працівників, відповідно, рівень зарплати досить високий. І ми дуже зацікавлені в цьому році, щоб сформувати таку групу і забезпечити потребу наших роботодавців.
Брак рук відчувають і комунальні підприємства Івано-Франківська. Наразі є близько сотні різноманітних вакансій.
Треба прибиральника на різних підприємствах, так і закінчуючи тим, що нам необхідно, скажімо, там інспектор з паркування, де є працівник виконкому, тобто ти теж офіційно будеш мати, що ти є працівник виконавчого комітету, ти працюєш інспектором з паркування. Теж є такі вакансії. Заробітні плати сьогодні теж є досить високі. Водії автобусів, тролейбусів, люди, які можуть ремонтувати техніку, люди, які можуть ремонтувати мережі. Тобто ми приймаємо на роботу. Чоловіки, жінки теж значення абсолютно немає. Тобто, якщо жінка може виконувати цю роботу, вона виконує. У нас на муніципальній дорожній компанії, які ремонтують дороги, і зараз, і раніше теж працювали жінки, так, вони допомагали асфальтувати дороги.
У межах проєкту освоювати робітничі професії жінки вже почали на Полтавщині, навчаються на трактористок.